Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте не тільки дивитись мої відео, а робити домашнє завдання по фізичній культурі. Обов'язково направляти і відправляти мені. Я вас прошу, ті, хто мені ще не одного відео не присилав, я вас прошу хоча б одне якесь відео, яке вам сподобалось, яке ви можете зробити. Я маю на увазі розминку та вправу. Будь ласка, записуйте і відправляйте мені. Можете в WhatsApp, в Telegram, на почту, або закріпляйте в журнал «Нові знання» і відправляйте туди. Сьогодні ми з вами зробимо невеличку розминку та вправу на розтяжку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, два, три, чотири, шість, сім. Молодці. Дуже добре. Наступне завдання: нахил голови вліво, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз. Спокійно, без різких рухів. Два. Три. Чотири. Сім. Вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою. Раз. Потягнули, становимось на носки. Два. Руки в сторону. Три. Опускаємо спокійно. Чотири. Руки перед собою. Раз. Потягнулись догори. Тянемось, стаємо на носки. Два. Руки в сторону. Три. Опускаємо. Чотири. Раз. Спокійно. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Молодці. Руки в сторону. Кистями 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки перед собою випрямлені. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руками 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки в сторону, до себе. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Чотири нахила на раз, два, три, чотири в ліву сторону тягнемось. На 5, шість, сім, вісім в іншу сторону. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже добре. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дуже добре. Раз. Продовжуємо. Два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону, у інший бік. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок повторення. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. 15 нахилів тулуба якомога нижче. Стараємось тягнутись ладонями підлоги. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І наостанок на раз стаємо на носки спокійно. Стаємо. На два спокійно перекатуємо, стягнемо носки на себе, стаємо на п'ятки. Два. Спокійно стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. На носки стаємо. Раз. Спокійно. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І ще два повторення. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо спокійно на п'ятки, стаємо на п'ятки. Два. І наостанок стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Переходимо до вправи. Розтяжка. Сьогодні зробимо 15 разів тягнемось і на сьогодні все. Стараємось тягнутись якомога вперед, якомога далі. При цьому стараємось коліна не згибати. 15 разів тягнемо і на сьогодні все. Спокійно, без різких рухів розпочинаємо. Раз. Кожного разу стараємось тягнутись вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Спокійно. 14. Не напрягаємо мишці, не напрягаємось. І наостанок 15. Молодці, дуже добре. На сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не забувайте робити ранкову зарядку, робити вправи по фізичній культурі, будьте здорові і на все добре, до побачення. До інших зустрічей, діти.